Буду складати черговий набір для початківця, поїде він в Польщу, і більше хочу розкрити, що входить до цього набору. Крім інструментів та матеріалів, які є на столі, до набору входить одразу роздруковані шаблони на три різні вироби. Це на картхолдер, на гаманець Bifold і на гаманець Longer. До цих роздруківок одразу йде відео інструкції. Додатково надсилається доступ на Google Диск з цифровими шаблонами на різні сумки, гаманці і тому подібне. Також при покупці набору "Перші кроки" ви отримуєте доступ до закритої спільноти в Telegram. Там ви можете задавати будь-які питання, перевірятися будуть ваші домашні завдання, як ви взагалі робите вироби, як у вас виходить шовчик, порізка і тому подібне. Тобто ви отримуєте одразу кураторство та наставництво. Більш детально ви можете ознайомитися на сайті, є ще п'ять різних варіантів наборів.